Державний секретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з очільником Міністерства закордонних справ Росії Дмитрієм Лавровим. У росіян також повідомили про цю розмову. Секретар Рубіо привітав обмін полоненими між Росією та Україною за схемою «тисяча на тисячу», який відбувся минулими вихідними. Секретар повторив заклики президента Трампа до конструктивного добросовісного діалогу з Україною як єдиного шляху до припинення цієї війни. Процитували в Держдепі свою речницю Темі Брюс. Водночас в російському ем зе ес заявили, що Лавров говорив з Рубіо про реалізацію домовленостей між президентом країни-терористки Путіним і очільником Білого дому Дональдом Трампом, а також про підготовку росіянами конкретних пропозицій для другого раунду переговорів з Україною. Крім того, в ем зе ес Росії стверджують, що Рубіо підкреслив спрямованість Трампа на якомога швидше завершення українського конфлікту та виразив готовність Вашингтона сприяти зближенню позицій сторін.
Російська агресія проти України має для Ісландії значення. Якщо росіяни переможуть в Україні, вони звернуть свої погляди на північ. Про це під час прес-конференції за підсумками зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте заявила прем'єр-міністерка Ісландії. За її словами, її країна розробляє та втілює нову національну політику з безпеки і оборони. Попри відсутність збройних сил, країна готова збільшувати видатки, пов'язані з обороною та удосконаленням інфраструктурних об'єктів, включно з авіабазами, портами та додатково обслуговувати всі виклики, які можуть бути. Ну і, звичайно, відбуватиметься це все за підтримки союзників.
Російська агресія проти України має для нас значення, навіть якщо відбувається далеко. Якщо росіяни переможуть на східному фланзі, вони можуть звернути свої погляди на північ, де живемо ми. Тож це і наша боротьба, і саме тому ми робимо великий внесок у допомогу Україні, що виходить навіть за межі наших зобов'язань у рамках НАТО. Але ми знаємо, що треба робити більше.
Російська Федерація запропонувала Україні провести другий раунд перемовини щодо перемир'я в понеділок, другого червня, в Стамбулі. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За його словами, російська делегація на чолі з Мединським готова представити меморандум делегації України на другому раунді відновлених прямих переговорів у Стамбулі найближчий понеділок, другого червня. Російська сторона, які домовлялися, оперативно розробила відповідний меморандум, який викладає нашу позицію з усіх аспектів надійного подолання першопричин кризи, сказав він.
Друзі, тим часом Ілон Маск залишає адміністрацію Трампа. Американський мільярдер оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця в Департаменті ефективності уряду США. Про це підприємець повідомив у соцмережі X. Агентство Associated Press із посиланням на представника Білого дому підтвердило відставку Маска.
Зазначається, що це рішення було ухвалене на наступний день після того, як Маск розкритикував законопроєкт про скорочення держвидатків, запропонований адміністрацією Дональда Трампа та підтриманий Палатою представників Конгресу США. Маск також неодноразово конфліктував з іншими членами адміністрації, які опиралися його спробам змінити структуру міністерства. Нещодавно він заявив, що зосередиться на веденні власного бізнесу, зокрема Tesla і SpaceX.
Суд США визнав незаконними більшість глобальних тарифів Трампа. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна із посиланням на Bloomberg. Відповідне рішення одностайно ухвалила колегія з трьох суддів Суду міжнародної торгівлі США на Мангеттені в середу. За їхнім вердиктом адміністрації Трампа дали десять днів на виконання розпорядження. Втім, не було надано жодних конкретних вказівок щодо кроків, які вона має вжити для скасування тарифів. Зокрема, йдеться про фіксовані тарифи на товари з Китаю та інших країн, а також спеціальні мита, пов'язані з імпортом фентанілу з Китаю, Канади, Мексики. Водночас деякі інші тарифи, запроваджені за окремими повноваженнями, зокрема на сталь, алюміній і автомобілі, залишаються чинними.